Всім доброго дня. Дубль 2. Вечірнє гуляння. 16 година. По темному не ходимо, а в нас зміна погоди. Почало мести інтенсивно. Зранку сьогодні Буся вдягла костюм, а він ну ні в яку. Посидів на сходах ось там та й назад. А це вже так, кажу, недовго. Ну, походимо. Бродимо. Дуже вітряно, на той двір сходили, повернулись назад. Буся також не любить таку погоду. Дощ, сніг, вітряно, спека влітку велика. Ні. Сходимо ще під двір, мабуть, постоїмо. Та й підемо додому. Вдягайтеся тепліше, якщо вам треба на вулицю. Пийте чай, каву. І не забуваймо, що таки ж скоро весна. Як не є, як зима не мете, не замітає, а сонечко повертає на весну. День більшає. Та коли й сонечко світить, знаєте, у будинку, наприклад, на кухні щось готують, там сонечко виглянуло з-за хмарки. Вчора, позавчора, позавчора, напевно, більш точніше, то гріє вже в руку сонечко, навіть Буся на вікні став лежати в кухні, бо сонечко гріє. Йдемо ми вже додому, так що бажаю вам побільше сонячних днів, прожити і пошвидше перейти всі чорні смуги в вашому житті. Ну, оце хто його просив, що він оце іде? Його ж ніхто не кликав, цей сніг. Підзамело наші сліди. Підемо зараз додому. До зустрічі! Буся, після сніжної прогулянки тепер так відігріваємось. Що там горить?